Хотів би в відео показати, як зняти піддон на двигуні 1.8 турбо Passat B5+. Ну, скажу, що це дуже непросто зробити. Первим ділом, що рекомендую, не знаю хто як, але я, коротше, піддомкратив одну сторону, вивісив колесо, бо піддон у нас, видно, там болт і там. І надо, зараз маховик от видно, виставити де проріз, щоб під кожний болт. От тут видно проріза немає, а тут ось є проріз, щоб відкрутити ці два болти. Це від коробки. Для цього потрібно піддомкратити. П'яту передачу прокручуєте, бо тут доступу майже немає, щоб його якось по-іншому прокрутити. Далі є ось тут болти під ключ на 16. Оце от один із таких поганих болтів. Ще ось є. Коротше, відкручуємо болти під ключ на 16, і тут буде один такий специфічний болт. Оце от саме от в цьому місці. Він не вийметься до тих пір, доки не піднять двигун і не опустить підрамник. Тобто, що для цього потрібно зробити? Відкрутити ось подушки, от бачимо, повністю вони відкручені. Подрамник відкручений. Тут отак от. На цій стороні так само тут відкручений подрамник, тут відкручений подрамник, подушка двигуна відкручена. Ці два я послабив максимально. Тобто вони від руки крутяться, ну зовсім їх не відпускав. Цього достатньо було. І тут так само ще. Тобто 1, 2, 3. Ну оці довгі болти подрамника повикручував. Тоді далі домкратим двигун на максимум вверх, наскільки це можливо. Ну, щоб отак от подушки були. Слідуючий етап. Що мішає зняти поддон? Якщо відкрутили ці всі болти, тут що йдуть маленькі такі. Стоїть отут спереді така от подушка. Я її не міг зняти до тих пір, доки не підняв двигун на максимум і не опустив подрамник. Потім опустив піддон, вона трошки так зійшла, витяг її якось трішки поза піддоном, але піддон сам не виймається. Тобто цю витяг, там стоїть ще така пластикова Як воно, маслоуловитель, чи я не знаю, чи маслоекран, коротше. Він не випускає піддон. Не випускає по тій причині, бо він прикручений. І це важливо. Ось видно його ухо одне. І воно он туди, де масляний насос кріпиться. Прикручується одним довгим болтом. Ось такий от довгий болт. І воно туди прикручене. Тобто зараз треба вийняти цю термо, чи як воно, чи масляний цей екран пластиковий з піддона. Потім винять піддон, а вставити нужно так само. Не забуватися. І з приводу болта, того, що я показував ззаді. Отут той, що стоїть. Тобто треба робити все по порядку. Вставляємо потім, якщо піддон, засунули піддон, намазали герметиком. Тоді вставили оцей болт, прикрутити термоекран, оцей чи маслоуловитель, чи як воно правильно називається. Це не термоекран, маслоуловитель скоріше. І потім уставити оцей кронштейн подушки туди, потім прикрутити піддон і тільки тоді все опускати і збирати. Бо якщо щось десь не так зробити, прийдеться два рази це все переробляти, а то й не два може. Як буду збирати, ще покажу, які будуть нюанси.